Всім привіт! В мене знахідка на мільйон. Ну, це жарт, звичайно, і до неї, до знахідки ми повернемось трішки пізніше. Ну, а поки що оглянемо те, що за цей АТБшний тиждень, так скажімо, вдалося ще щось вполювати. Цікавого нічого, по суті, не знайшов. Полював за зеленою Toyota Supra, не знайшов. Ну, тим не менше, вдалося вполювати Subaru Impreza. В шоцах ви її бачили. Також останній Mustang по 2024 року заключний, 250 з 250, теж шоц ви бачили. Ну і так потім ще трішки дещо наддибав собі в колекцію, підхопив ось цю Альфу Ромео, такого чудового синього, дуже класного кольору. Хто тримав її в руках, то, ну, мабуть, погодитесь, що колір цієї автівки суперовий. Це вже четверта по реколору по цій Альфі, тож вже 4 маю повністю зібрані в своїй колекції. Так, далі такий ось екземпляр, п'ятий з 5 по темі Rolling Metal, тобто 4 в мене вже є. Ну от, не пощастило мені з DeLorean. DeLorean ТХшна і, здається, буде ціна на неї космічна. Ну, вона вже проскакує, ця машинка, на OLX майданчику, і дійсно до 400 гривень ціна доходить. Тож не знаю, чи вдасться вполювати по адеквату ту DeLorean, чи не вдасться, ну але однієї мені в колекції не вистачає по темі Rolling Metal. Далі такого ось бусика підхопив. Ну, я його в перший день, коли полював в АТБ, теж в руках мацав. Ну, потім я його відкинув на потім і на другий день, мабуть, я його і забрав. Та, теж цікавий екземпляр. Здається, по Т3 ні в Hot Wheels до цієї пори. А у Matchbox взагалі Т3 навіть і не існує. Можливо, помиляюсь, поправляйте, але я не зустрічав. Ну, такий аеродинамічний екземпляр. Теж цікавий, кастомний такий бус Volkswagen T3. Мені сподобався. Далі вполював такий автомобіль марки Tesla Model S Plaid. Теж цікавий в своєму виконанні, добре пропрацьований. Теж колір такий симпатичний, в принципі, та ні.
Колір з альфою різниця. Ну, тим не менш, теж такий насичений яскравий колір. Так, вполював, але не в АТБ, це купував окремо за 150 гривень. Червоненький мерседесик. У мене в розпаку є такий самісінький в ідеалі, але вирішив взяти до пари ще й в запаку. До речі, хто дивився перегляди по кейсам 2025 року А, Б, С, то, здається, в кейсі С буде кабан чорного кольору мейновий. Ну, а першим номером, скажімо так, стартовий номер по 25 року, номер 1, буде Mazda Miata такого кастомного виконання, купешка з спойлером, з обвісами. Ну, коротше, прикольна тачка, і вона йде під номером першим у відліку 2025 року. Так, ну і що стосовно моєї знахідки. Зайшов вчора у нас на районі, там є такий магазин, Чудо Острів називається. Але там, по суті, ніфіга путнього немає. Все старе дрантя висить, вкидів новеньких щось і не чуть по ним, ні матчбокса путнього немає. Маджорети взагалі нічого немає. Ну, коротше, все ж таки по вішачкам поперебирав пальчиками <laughs> і знайшов ось такого монстра, динозавра. Карта датується 2018 роком. Сама моделька штампом 97-го року, але ж відлік ми беремо від 18-го року, бо в 97-му році були геть інші карти. І, до речі, три екземпляра точнісінько такі самі я знайшов вчора в Чудо Острові. Але в попередніх двох карти були геть пожмакані, в одній вухо відірване, залом ще був посередині, здається. Ну, в цій трішки теж є заломчик, але вона, карта, по суті, краща з тих трьох. По темі Flames 18-го року 10 з 10. Ну, якщо я збираю саме цю серію по Flames, то цей екземпляр, звісно, що є невід'ємною частиною даного сету. Ось такий Ford 32 року в кастомному виконанні мені вчора попався за 109 гривень. І дивіться, де він, бідолага, тільки не бовтався цей екземпляр, скільки тут різних наліпок з цінниками було наклеєно. Ось тут купа штрих-кодів один поверх одного, плюс така ще наліпка. І оце в 6 років десь воно Бовталось, вішалось, продавалось, продастися не могло, знов потім продавалося. Ну, коротше, <laughs> такий ось, друзі, у мене скарбець вчора віднайшовся за 109 гривень. Така ціна у них, ну там 109, ну майже 110. І, до речі, мейнові отакі всі Hot Wheels, в них прошпилені навскрізь. Тут такий він був, як ото магнітний чіп. Так, його на касі потім відколупували, але він пробитий наскрізь ось по карті. Ну, коротше кажучи, такий ось автомобіль, така ось була знахідка в мене. Ну і попередньо те, що зміг наполював, те наполював. Ну, мені здається, що до кінця року ще будуть вкиди по Q-кейсам і не один раз. Тож продовжуємо в полювання і вам всім бажаю вдалого полювання. Хто на кого чи на що полює, нехай щастить. А наразі все. Всім па-па, бувайте, до наступної зустрічі. Зустрінемось.